Ось такий стан соняха у нас на сьоме квітня. Це БОМОНД. Проїжджав рядышком, вирішив стати. Ось такої він фазі, я десь метр сімдесят п'ять ростом, отакий він. Ростом, як я. Отак він себе почуває. Опадів немає, вологи немає, нижній ряд вже починає листя сохнути. Дивіться. Такий кошик в нього. І от питання до людей. Я його сіяв шостого квітня і мені кричали, що зарані сієте. Да, була борошниста роса, я його лікував, він долишився один. Але все одно, він ось в такій фазі зараз. Тепер скажіть, немає вологи, якщо б я його посіяв в травні місяці, який би він був і що б з ним зараз було? І якщо б навіть в березні місяці не так було б холодно, я б його і в березні би сіяв. Отак, що ми маємо на сьогодні. Оце БОМОНД. Така корзина. Є менше ось. Ну, так він себе почуває.